Відеокарти 2025. Топ-10 у різних сегментах. Ринок відеокарт величезний, але є нюанс. Потрібні моделі часто просто відсутні в продажу. Тож ми зібрали 10 сегментів і підібрали для них найкращі варіанти серед тих, що реально можна купити вже сьогодні. Від бюджетних карт до потужних флагманів для ігор і роботи. Бюджетний вибір. MSI RTX 3050 – чудовий старт для тих, хто хоче перейти на сучасні відеокарти з трасуванням променів і DLSS. Вона має 8 ГБ швидкої пам'яті і коштує відносно недорого, приблизно 240 доларів. У Full HD ця карта почувається впевнено, а система охолодження Ventus із двома вентиляторами працює тихо і надійно. Завдяки компактним розмірам її можна поставити майже в будь-який корпус. Водночас через 128-бітну шину і обмежену потужність у 1440 пікселів вона не підходить для вимогливих ігор у вищій роздільності. Але як бюджетний вибір для Full HD це дуже вдалий варіант. Бюджетний AMD вибір Asus RX 7600 – це вигідний вхід у сучасний геймінг від AMD. За приблизно 330 доларів ви отримуєте карту з 8 ГБ пам'яті та ефективним охолодженням Asus Dual, яке працює тихо навіть під навантаженням. Вона добре підходить для ігор у Full HD і дозволяє виставляти високі налаштування в більшості новинок. Звісно, трасування променів тут слабше, ніж у Nvidia, а FSR поступається DLSS, але загалом саме ціна і баланс можливостей роблять її одним із найкращих варіантів у середньому сегменті. Бюджетний Nvidia вибір GeForce GT 1030 – це найдоступніший спосіб отримати дискретну графіку від Nvidia. Коштує близько 90 доларів і споживає всього до 30 Вт, тому не потребує додаткового живлення і легко поміщається навіть у найменші корпуси. Вона чудово підходить для офісних комп'ютерів, мультимедіа чи домашніх кінотеатрів, адже підтримує сучасні відеокодеки і працює дуже тихо. Але варто розуміти, 2 ГБ пам'яті та вузька 64-бітна шина роблять її надто слабкою для сучасних ігор. Тут вистачить хіба що на старі або невибагливі проекти. Це бюджетний вибір, коли потрібна відеокарта для базових задач за мінімальні гроші. Оптимальний баланс. Asus RTX 4060 T08G Evo – це золота середина для геймерів, які шукають баланс ціни та можливостей. Вона чудово справляється як із Full HD, так і з QHD, дозволяючи грати на високих налаштуваннях без компромісів. Завдяки новій архітектурі Ada Lovelace та підтримці DLSS 3 карта легко витягує сучасні проекти навіть із трасуванням променів. Система охолодження Asus Dual працює тихо і надійно, тож про перегрів можна не хвилюватися. Єдиний мінус – лише 8 ГБ пам'яті, що в майбутньому може стати обмеженням. Та загалом у середньому сегменті це чи не найкращий вибір за свої гроші.
Ідеальний для QHD. Gigabyte RTX 5070 Gaming OC 12 GD. Це відмінне рішення для тих, хто хоче стабільно грати у 1440 без жодних компромісів. Вона має 12 ГБ швидкої GDDR7 пам'яті. Тож запасу вистачає навіть для найновіших проєктів. Розгін від Gigabyte додає ще трішки продуктивності понад базову версію. А система охолодження WindForce 3X тримає карту холодною і тихою навіть у довгих геймінг-марафонах. У 4К вона теж показує себе непогано, але здебільшого завдяки DLSS. Тож якщо ваша ціль – ідеальний QHD геймінг у 2025 році, ця модель стане дуже сильним кандидатом, хоча й за досить високу ціну. 4К геймінг MSI RTX 5080 Gaming Trio OC. Це відеокарта для справжніх ентузіастів, які хочуть чистого 4К геймінгу без компромісів. Вона має 16 ГБ швидкої GDDR7 пам'яті, якої вистачить навіть для найважчих ігор. А нова архітектура Ada Lovelace відкриває доступ до трасування променів нового покоління та DLSS 3. Потужна система охолодження Gaming Trio з трьома вентиляторами легко справляється з теплом і тримає стабільні частоти навіть під максимальним навантаженням. Мінуси очевидні: висока ціна і великі габарити, через які карта не підійде для компактних корпусів. Але якщо ви мрієте про 4К на ультра без падіння FPS, то ця модель стане одним із найкращих варіантів у 2025 році. Абсолютний флагман MSI RTX 5090 Gaming Trio OC. Це абсолютний флагман і справжній монстр серед відеокарт. Вона оснащена цілими 32 гігабайтами швидкої GDDR7 пам'яті та масивною 512-бітною шиною, що дає їй колосальну пропускну здатність. Така конфігурація дозволяє карті без проблем працювати з іграми у 4К, а також навіть у 8К чи VR. І при цьому вона відмінно підходить для завдань зі штучним інтелектом, рендерингу чи професійного відеомонтажу. Фірмова система охолодження Gaming Trio тримає все під контролем. Але варто пам'ятати, карта дуже вимоглива до живлення та має чималу ціну. Це вибір для тих, хто хоче найкраще з найкращого і готовий викласти за це серйозну суму. Відеокарта для професіоналів Nvidia RTX A4000. Це професійна відеокарта, яка створена не для ігор, а для стабільної роботи в серйозних програмах. Вона має 16 ГБ серверної оперативної пам'яті, що захищає від помилок під час складних обчислень, і сертифіковані драйвери, завдяки яким карта чудово працює з такими пакетами, як AutoCAD, Blender чи Maya. У іграх вона поступається геймерським моделям, зате в CAD, 3D та рендерингу показує максимальну надійність і стабільність. Це інструмент для професіоналів, які цінують точність і безвідмовну роботу навіть під великим навантаженням. Відеокарта для стрімерів та кіберспорту Asus TUF RTX 5060 Ti. Ця модель з 16 ГБ швидкої GDDR7 пам'яті пропонує відмінну продуктивність у Full HD та QHD і підходить тим, хто одночасно грає та стрімить. Вбудований NVENC дозволяє транслювати без втрати FPS.
А надійна система охолодження TUF гарантує стабільну роботу щодня. Єдине обмеження – 128-бітна шина, тож у 4К карта вже не розкривається повністю. Ціна близько $620. Енергоефективний вибір серед відеокарт Nvidia T404 GB. Це компактна та енергоефективна карта з 4 ГБ GDDR6 пам'яті та енергоспоживанням лише близько 30 Вт. Вона чудово підходить для офісних комп'ютерів, мультимедіа та професійних програм, на кшталт CAD чи 3D-моделювання. Вона працює тихо, не потребує додаткового живлення і легко стає в маленькі корпуси. Для сучасного геймінгу вона слабка, проте у своєму сегменті один із найкращих виборів за $190. Тож, чи ви граєте, чи створюєте контент, чи працюєте з 3D, або просто шукаєте тиху та економну карту, серед цих 10 моделей ви точно знайдете свою. А я нагадаю, що більшість з цих моделей є в наявності у нас на сайті в EServer.